Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі телепередача про будні та свята тернопільських рятувальників. В сьогоднішньому випуску ми вам покажемо пожежі, які виникли на території області у лютому. Консультаційний центр управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області працює в цілодобовому режимі. Допомога тимчасово переселеним громадянам продовжується. Захисні споруди та укриття приводять до належного стану. Працівники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області допомагають українським бійцям. 9 лютого о 14:30 до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в житловій квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у Тернополі. До місця події негайно вирушили два відділення частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. До гасіння пожежі залучили ланку газодимозахисної служби. Незважаючи на екстремальні умови та щільне задимлення, пожежу оперативно ліквідували та не допустили розповсюдження полум'я на решту приміщень. Вогонь пошкодив внутрішнє оздоблення стін та речі домашнього вжитку. Загальна площа горіння складала 4 метри квадратних. Причина пожежі та матеріальні збитки встановлюються. 14 лютого о 13:26 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Громницького у Тернополі. На місце події відразу направили черговий караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергове відділення частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону. Пожежа виникла в одній із квартир на 8-му поверсі багатоквартирного житлового будинку. Власниця помешкання самотужки намагалася ліквідувати загорання, внаслідок чого отримала опіки середнього ступеню важкості. Вогнеборцям вдалося запобігти перекиданню полум'я на сусідні приміщення та оперативно ліквідувати пожежу. Потерпілу передали працівникам швидкої медичної допомоги, які доправили жінку до одного із лікувальних закладів міста. Консультаційний центр, що функціонує в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, віднедавна до ваших послуг цілодобово. Щоб надавати громадянам детальну інформацію з питань цивільного захисту, консультаційний центр управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області переведено на цілодобовий режим роботи. Усі бажаючі, звернувшись сюди, зможуть отримати вичерпні відповіді щодо безпечної поведінки у надзвичайних ситуаціях, взнати місця розташування медичних закладів з надання екстреної медичної допомоги та їх контактні телефони, місця розташування об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, найпростіших укриттів, споруд подвійного призначення в містах обласного підпорядкування та районних центрах області.
Отримати рекомендації населенню щодо дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, характерних для нашого регіону, зокрема при аваріях на хімічно небезпечних об'єктах, гідротехнічних спорудах, інших потенційно небезпечних об'єктах, а також рекомендації щодо дій під час проведення антитерористичної операції та інші інформаційно-довідкові матеріали з питань цивільного захисту, які актуальні для Тернопільської області. Надання інформації здійснюється у зручній для запитувача формі, по телефону, через мережу інтернет або під час безпосереднього спілкування з фахівцями консультаційного центру. Звернутися до консультаційного центру ви зможете за телефонами 067 97 86 609, 0352 24 21 26 та 101. Ми продовжуємо надавати допомогу тимчасово переселеним громадянам зі Сходу, які вимушені покидати свої домівки та рятувати найцінніше – життя. Тривають бойові дії на сході України. Чимало мешканців Донецької та Луганської областей в силу складних життєвих обставин змушені полишати рідні домівки та шукати прихистку в інших областях України. Багато їх, рятуючись із зони проведення антитерористичної операції, прибуває і на Тернопільщину. Зокрема, 7 лютого на залізничному вокзалі міста Тернополя працівники управління зустріли двох мешканок Донецька – 40-річну жінку та її 20-річну доньку. Через декілька годин вони знову зустрічали вимушених переселенців, цього разу із Луганщини. До Тернополя прибули 23-річна жінка та її дворічна донька. Працівники управління зареєстрували тимчасово переселених осіб, з'ясували проблеми та побажання та організували їх доставку до тимчасового помешкання. 8 лютого о 3 годині ночі рятувальники спільно із бригадою швидкої допомоги зустріли 39-річного мешканця міста Авдіївка Донецької області. Чоловік – інвалід другої групи, тож медики взяли його під свою опіку. Наразі люди забезпечені житлом і всім необхідним та щиро вдячні рятувальникам за надану допомогу. Усім відома фраза «Хочеш миру – готуйся до війни» сьогодні набула фатального значення. Ми хочемо миру і перевіряємо та приводимо до ладу бомбосховища. Реалії сьогодення примушують приділити посилену увагу захисту населення. Особливо важливе питання – утримання захисних споруд та інших місць можливого укриття людей з метою захисту їх життя та здоров'я. Останні рішення уряду спрямовані на встановлення режиму підвищеної готовності на території усієї держави, координацію дій державних органів влади для забезпечення захисту населення, територій і майна та функціонування єдиної державної системи цивільного захисту. Державній службі з надзвичайних ситуацій та її територіальним органам доручено впродовж лютого-березня цього року провести перевірку стану готовності пунктів управління та захисних споруд.
Відповідно до Кодексу цивільного захисту для укриття населення створюється фонд захисних споруд. До захисних споруд відносяться сховища, протирадіаційні укриття та швидкоспоруджувальні захисні споруди. Для укриття населення в мирний та особливий період використовуються споруди подвійного призначення або найпростіше укриття. До споруд подвійного призначення відносяться будь-які приміщення наземного підземного простору, які в мирний час використовуються для повсякденного функціонування, а на особливий період можуть служити для укриття населення. До найпростіших укриттів відносяться підвали житлових будинків, підземні переходи, підземні паркінги. Захисні споруди цивільного захисту, цивільної оборони використовуються для укриття працюючого населення, розташовані, як правило, на промислових об'єктах в місті Тернополі в промисловій зоні.
Одним із завдань уряду є обстеження усіх цих об'єктів і приведення до належного стану. На Тернопільщині підлягає технічній інвентаризації 544 захисні споруди цивільного захисту, які перебувають у державній, комунальній і приватній власності. Станом на 26 лютого перевірено 48%. З них готовими до використання визнано 64%. Основні недоліки – відсутність або несправність систем життєзабезпечення, водопостачання, освітлення, каналізації, опалення та вентиляції. Власники чи балансоутримувачі захисних споруд зобов'язані оперативно привести їх у належний стан, встановити додаткові лави, стільці, провести ремонт електричної, каналізаційної, вентиляційної мереж та водопроводу.
Захисна споруда була створена в 1985 році, і з тих пір вона не експлуатувалася, тобто не було такої необхідності. За цей час деякі приміщення прийдеться трошки косметично ремонтувати, перевіряти всі електричні прилади, тому що за такий довгий термін треба буде провести профілактичний ремонт і огляд, діагностику. В самому бомбосховищі працює система вентиляції повітря. Є 4 герметичних дверей, які при необхідності герметично закривають споруду для забезпечення захисту перебуваючих в бомбосховищі. Значить, є санітарні вузли, тобто туалети, є дизель-генератор, який при необхідності забезпечує електрикою абсолютно всю споруду. Забезпечує і електромотори, які живлять фільтра, які качають повітря для очищення і для використання в бомбосховищі.
Нагадаємо, що захисні споруди для працівників підприємств створюються на території цих підприємств або поруч із ними, призначені в основному для робочих змін. Для населення пристосовуються під захисні споруди та сховища підвальні приміщення у житлових будинках, підземні переходи, парковки та інші об'єкти підземного простору. У зв'язку із цим розпочато процес переобладнання підвалів під найпростіші сховища. Міський голова Сергій Надал також доручив управлінню житлово-комунального господарства очистити підвали в усіх підпорядкованих їм будинках і забезпечити необхідні умови, де у разі виникнення надзвичайних ситуацій змогли б перебувати люди.
Кожен житловий будинок проводиться очистка від різних великогабаритних відходів відповідно до затвердженого графіку. До кінця березня місяця повинні провести очистку всіх житлових будинків. В один день охоплюємо 2, 3, а часом і 4 будинки. Задіяно дві техніки і вивозимо відповідно на Малошивецьке сміттєзвалище всі великогабаритні та побутові відходи, які є в підвалах житлових будинків.
Найбільша увага сьогодні прикута до подій на сході країни. Свідомі громадяни переживають, вболівають, допомагають усім, чим можуть. Не залишаються осторонь і рятувальники, які й у мирний час звикли першими відгукуватись на чужу біду. Працівники управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в області не залишаються осторонь цих подій, які відбуваються сьогодні на сході України. Рятувальники підтримали започатковану волонтерами смачну ініціативу – виготовлення традиційних українських страв для бійців. 19 лютого працівниці управління готували вареники із картоплею, щоб передати на схід українським воїнам. Впродовж декількох годин вони виліпили близько 4 тисяч вареників, які розфасували у порції. Смаколики, які приготували з любов'ю та ніжністю, передали українським захисникам, котрі перебувають на передовій лінії оборони. У Кременецькому районному відділі управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області рятувальники організували виробництво саморобних пічок-буржуйок із підручних матеріалів, щоб забезпечити ними наше військо, яке у надзвичайно складних умовах захищає нас з вами від загарбника. Працюють хлопці у вільний від служби час, залишаються після чергувань або приходять на декілька годин, коли мають таку можливість. Допомагають один одному та навчають, адже не всі вміють зварювати, кувати чи працювати з металом. Проте швидко вчаться, і кожна наступна буржуйка стає більш кращою та досконалішою. А теребовлянські рятувальники провели капітальний ремонт двох вантажних автомобілів ГАЗ-66, які передали українським військовим. Машини пофарбували, провели технічне обслуговування усіх вузлів та агрегатів, встановили броньований захист. Тож не будьмо байдужими, долучаймося до добрих справ, і нам обов'язково вдасться разом врятувати Україну.